Мета зустрічі – ознайомитися із проблемами демобілізованих воїнів та учасників бойових дій АТО, почути їх думки та забезпечити виконання назрілих питань органами влади всіх рівнів. Відзначалося, що облдержадміністрацією кожному управлінню соціального захисту поставлено завдання максимально зібрати інформацію про кожного демобілізованого учасника АТО, їх проблеми та потреби. При облдержадміністрації створено Центр допомоги учасникам АТО, який не лише дасть вичерпну інформацію із вирішення тієї чи іншої проблеми, але й допоможе її вирішити. І все це буде робитися безкоштовно, без черг і зволікань. На працівників центру покладена ще і контролююча функція з вирішення тих питань, з якими звернулися до них учасники АТО. Хоча і трапляються непоодинокі прояви байдужості, цинізму та непорозуміння, які повинні негайно пресікатися всіма органами влади. Питання соціальної і психологічної реабілітації, оздоровлення і лікування учасників АТО, покращення їх житлових умов та надання пільг їх родинам під особистим контролем у голови облдержадміністрації.
У нас в області діє програма реабілітації, на яку виділені кошти з обласного бюджету. На даний момент це три і сім мільйона гривень. Якщо буде потреба в більшій кількості е, грошей, обласна, у нас є повне взаєморозуміння з обласною радою, буде виділено додатковий фінансовий ресурс для того, щоб забезпечити цю реабілітацію. Але я знаю, що дуже багато, особливо в районах, не знають цієї, не, не знають про дію цієї програми, як вона діє, куди їм звертатися і як можна отримати ті чи інші медичні послуги чи соціальні послуги.
На сьогодні одним із складних залишається вирішення питання працевлаштування демобілізованих воїнів АТО. Тому найближчим часом при підтримці президента України буде розроблена державна програма стимулювання роботодавців при прийнятті на роботу учасників АТО. Зараз найбільше звернень по виділенню земельних ділянок для воїнів АТО. Тому на зустрічі керівництву району було дано доручення виділити для воїнів АТО найбільш перспективні ділянки поблизу комунікацій. В цей день відбулася зустріч голови облдержадміністрації із сім'ями трьох загиблих воїнів АТО із Романівського району. Це Олександр Атаманчук із Мирополя, Сергій Ляшевич з Романова та Олександр Григорович із Печанівки. Було детально вивчено проблеми родин та дані розпорядження по їх вирішенню. Голова облдержадміністрації Сергій Машковський зустрівся із ветеранами Другої світової війни. На сьогодні у Романівському районі залишилося лише двадцять учасників бойових дій Другої світової. На зустрічі ветерани поділилися своїми спогадами та проблемами, а також бажанням, щоб запанував мир на українській землі.